Ми є в прямому ефірі, запис телефону, тому попрошу трошки голосніше говорити, щоб було чути. Будь ласка, Віра Олексіївна, що у нас в освіті з дистанційним навчанням? Уважно слухаю.
У п'ятницю у нас проводив департамент освіти обласний нараду, і одне із таких центральних питань це було якраз навчання у нас у області. Було зазначено Віктором Євстафовичем, що є протокол номер три обласної комісії, і це рішення прийнято на підставі подання головного обласного санітарного лікаря, тому не можуть бути скорочені терміни, тому навчання на дистанційній формі буде тривати до четвертого числа завтра включно. Якщо епідеміологічна ситуація буде сприятлива, то тоді зможемо відновити навчання із п'ятого вересня, тобто із середи. Попередні дані, які ми подаємо до області, які ми моніторимо практично щоденно, показують, що в нашій громаді рівень захворюваності дуже низький. І усі заклади, найвищий рівень захворюваності у нас є тринадцять відсотків станом на п'ятницю, тому ми можемо, могли би приступати до очного навчання, якщо нам це не заборонить обласна комісія ТЕБ.
Відновити. Угу.
Гірські райони подають дуже високий рівень захворюваності, так як
Ви передали на ес ен ес, але чи можливе таке, що якісь територіальні громади залишаться на дистанційному, а нам дозволять розпочати вже очно?
ми би так дуже хотіли, дуже добре було, ми на це надіємося, тому плануємо п'ятого числа відновити дистанційне навчання.
Так би дуже добре було. Угу.
Фахівцями управління освіти впродовж тижня проводилося моніторинг здійснення дистанційного навчання. Є різні моменти в закладах, в одних відносяться дуже ретельно і відповідально педагоги до цієї роботи, в інших були зауваження, які враховувалися при роботі, при дистанційному навчанні. Також у нас відбувся обласний етап всеукраїнського конкурсу з Лесі Української мови імені Петра Яцика, і наших дев'ять дітей здобули перемоги. Тому десь іде відбір зараз тих учасників, які будуть представляти нашу область на всеукраїнському етапі. Надіємося, що десь майже половина з цих дев'яти переможців будуть включені у команду області. Також за тиждень відбувся у нас всеукраїнський чемпіонат з фінансової грамотності, і учениця десятого класу ліцею Бахматюка стала переможцем цього, цього чемпіонату. На також на нараді Віктором Євстафовичем наголошувалося і велика увага була приділення використанню субвенції на придбання обладнання для <clears throat> забезпечення умов навчання в рамках нової української школи. Вперше цього року цю закупівлю будуть проводити територіальні громади, зокрема, оскільки у нас є заклади на самостійному фінансуванні, це кожен заклад буде проводити закупівлю. Це дуже важливий і відповідальний момент, тому що обладнання, яке має закуплятися, воно, по-перше, категорично не можна закупляти меблі, на що було наголошено, і Брати тільки з переліку постанови Кабінету міністрів, користуватися електронним каталогом, одним словом. Ми проведемо ще нараду із керівниками закладів загальної середньої освіти, де чітко обговоримо питання.
На даний час ще закупівлю ніхто не здійснює.
Субвенція не проводиться, у нас субвенція буде поступати з травня місяця. Так вона у нас розподілена, наразі її ще немає, призначення вже є розподілені, але ще самі кошти надійдуть до нас громади десь так у травні. Ну, також дуже багато зараз буде роботи в зв'язку з тим, що ви знаєте, що ми включені у проект, це вже пішла новина по Фейсбуку, чотириста сорок чотири тисячі євро. Ми беремо участь у міжнародному проєкті разом з містом Сієні на побудову, ремонт, обладнання спортивних е, таких зон у наших семи закладах освіти. Зокрема, ми відкривали валютний рахунок, десь мають надійти вже, напевно, що сьогодні документи про підтвердження відкриття валютного рахунку, а також дуже багато документів, довідок про відсутність заборгованості по сплаті податків. Там є різні моменти, тому у нас дуже багато такої організаційної роботи для того, щоб ну, почати впроваджувати цей проект.
Угу. У минулому році ми відремонтували два харчоблоки, в тому числі в основному за субвенційні гроші. Що в нас цього року, тому що тут на контролі у нас розробка П К Д. Чи і хто це за
Сьомий ліцей розробляє П К Д, десь воно на стадії ну, підходить до завершення. Надіємося, що буде, і ми його зможемо подати.
ще подамо Запоріжжя?
Так.
Зрозуміло. Добре, мене ще цікавить грантова робота. У нас на старостаті, ми активно почали про це говорити. Є протокольне доручення усім структурним підрозділам визначити виконав, виконавця, людину, яка буде відповідати за грантову роботу. І десь є така рекомендація включити навіть це у посадову інструкцію, щоб було чітко видно, котра людина за це відповідає і буде, ну, через якийсь час звітність, які гранти відшукалися. До речі, на старостаті у п'ятницю було запропоновано подати гранти щодо культури. Там є такі цікаві фестивалі, тому точно по можливості є Оксана у нас, яка працює у тут у виконавчому комітеті. Можете також звертатися за її допомогою, щоб вона підказала, на яких сайтах можна шукати гранти, які потрібні вашій ділянці роботи.
У нас в грантовій роботі ми приймаємо участь, особливо Центр професійного розвитку активно моніторить ситуацію.
Світіться знання.
Зокрема, в четвер-п'ятницю були двоє працівників, Кукіш і Валько, у Києві у відрядженні, де вони під егідою Фонду благополуччя дітей і громадської організації «Молодь діє» залучені знову ж таки у проект, називається він «Коло сили», буде реалізовуватися психологами у трьох закладах освіти. Ліцей Бахматюка, сьомий ліцей і Київський ліцей. От, і там будуть проводитися різні тренінгові заняття для підтримки дітей в час війни.
Я це розумію, просто ви маєте конкретну посадову особу, комусь це прописати у посадових обов'язках.
Дякую, Людмила Русланівна.
Всім доброго ранку. Заходи, організовані управлінням культури минулого тижня, відбулися відповідно до плану роботи. І хочу сказати, що зараз триває активна робота у, у музеї в'язниці, зокрема на робота над кімнатою, де буде присвячена нашому батальйону. І надіємося, що до травня ми вже будемо презентувати нову кімнату, і якраз у цьому напрямку триває робота. Також сьогодні о п'ятнадцятій годині відбудеться зустріч із представниками сімей зниклих безвісти під керівництвом Наталії Кінаш, і також будуть і представники з У Ж К Г, і відповідно від підприємців, які будуть виконувати дані роботи. Завтра в одинадцятій годині вшановуємо сімдесят п'яту річницю з моменту смерті Романа Шухевича. Запрошуємо всіх на віче пам'яті, яке відбудеться біля пам'ятника Роману Шухевичу у одинадцятій годині. Також підготовлено заходи до шанування пам'яті та з нагоди дня народження Тараса Шевченка. І оскільки карантин у нас до четвертого березня, надіємося, що, що завтрашнього дня буде все краще, то на вихідні плануємо також благодійну концертну програму у геріатричному центрі та для наших воїнів. І також у п'ятницю була нарада із Мар'яною Квятковською та директоркою Палацу культури «Мінерал» Аллою Терещенко на рахунок, де було обговорені організаційне питання щодо спортивного турніру, який буде проводитися для наших ветеранів. Всі моменти узгодили і над цим працюємо. Щодо грантової роботи, по останньому гранту, який ми подавали на Український культурний фонд по музею, на жаль, він прийшла на відповідь, що не пройшов технічний відбір. Будемо працювати далі в тому напрямку.
Дайте ще раз, по днях Шевченкових, дев'ятого, десятого, крім геріатрії, щось буде таке міські якісь заходи?
Ні, геріатрія це не до Шевченка. Геріатрія просто благодійні.
Бо ви кажете,
Ні, просто благодійні заходи будуть у геріатрії е, е, і для наших воїнів. Так, буде заплановано в Палаці культури дев'ятого числа, і ряд заходів е, е, буде заплановано на десяте число. Це буде окрема афіша.
тобто юність до дня народження планується.
Так, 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 так.
Угу.
Всі афіші будуть, ну, я думаю, завтра вже будуть всі готові.
Дякую.
У мене є запитання. Я би мала таке побажання, якщо організовуються якісь зустрічі щодо організації заходів, які стосуються проведення ветеранської політики, обов'язково запрошувати наших фахівців управління або Ілля Михайловича, або Миколу Білоуса, щоб управління теж було в курсі і приймало участь у, у таких, таких моментах.
Добре. Угу.
І друге питання. Питання по підлозі. Чи у вас є фінансування на придбання ламінату для кімнати музею у в'язниці для сімдесят дев'ятого батальйону, що організовується?
Ну, ми це питання з ними ще поки не обговорювали.
Ще не обговорювали.
І розрахунків ми не маємо ціну, що скільки має бути. Поки що вони ще виносили меблі і, ну, працюють ще так по проводці, що потрібно.
А там яка підлога на даний час, дерев'яна чи що?
Дерев'яно.
Просто Роз'яснення. Вони,
Добре, бо вони поки що дивляться по проводці, до підлоги ще, ще не дійшло.
ну, вони, вони вже озвучили це питання, тому вони не питає.
Ми десь, ми десь говорили з Андрієм Михайловичем, бо мені Андрій Михайлович озвучив це питання. Андрій Михайлович е, сказав, що будуть проводитися з приводу
Добре, без питань, нехай звертаються, тому що я з ними спілкувалася у понеділок, то поки що говорилися тільки про проводку, за підлогу вони нічого не говорили. Я з ними також тримаю зв'язок, ми з ними спілкуємося.
Добре.
Дякую.
По протокольним дорученням тут у вас багато є, щоб я не перераховувала. Що зможете самі доповісти?
Е, ні, на даний момент.
Так, все ж таки книжка, про яку довго ми говоримо, накопичення інформації про загиблих героїв з метою видання книги про загиблих героїв Калуша.
Поки що напрацьовується. З Подашевською ми на телефоні, поки що вона ще не готова давати книжку під руку.
Дуже довго вона тут просувається і просувається.
Так. Там вже залучені працівники з бібліотеки, вони допомагають і з фотографіями, з збором інформації, але поки що до друку даної літератури ще не готова.
З науковцями все ж таки з'ясувати правильну дату заснування міста Калуша з метою подальшої їх заміни на ту що розміщена в відділ міста.
З'ясували. З'ясували, Тарас Фіцак над цим працює, щоб поміняти дату.
Все ж таки будуть міняти.
Так, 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 так.
Значить, це можна знімати. По фразах Єльтрика з управлінням архітектури чи погоджують.
Е, то буде Надія Богданівна, ми будемо е, робити засідання, напевно, цього тижня нам треба запланувати засідання консультаційної ради, якої ми підняли якраз на архітектуру.
Угу. Бо це пам'ятка архітектури.
Так, так, оскільки це пам'ятка архітектури, і тут до управління архітектури, ну, їх тут не можна.
По Алеї Слави захисник ветеран міста працює.
Сьогодні зустріч, так, так.
Якраз сьогодні зустріч.
Якраз сьогодні така зустріч.
По Боднарову, розумію, що закуплені вже.
Так, ще не всі, але частково вже закуплені.
Частково.
Так, частково ще лишився лінолеум, але ще поки що накладної немає.
Зрозуміло.
Частково закуплені, так.
Добре, дякую. Оксана Васильівна.
Всім доброго дня. Калуський міський центр працює у форматі індивідуальної і групової роботи. За тиждень звітні були п'ятдесят чотири звернення, дванадцять актів оцінки потреб сім'ї. Ми провели також заплановані три заходи групові, традиційно жіночі консультації в нашому центрі із родинами, батьками і дітьми військових і родинами загиблих традиційно у середу. Шість виїздів мобільної бригади з питань домашнього насильства і чотири перевірки цільового використання коштів при народженні дитини. І найосновніше, ми на кінець зареєстрували автомобіль.
Дуже добре. Дякую.
Решта все в індивідуальному порядку, особливих проблем немає.
Що до нас парк, Анастасія?
Парк працював у штатному режимі. Хочу подякувати працівникам муніципальної інспекції за те, що проводили заходи І бесіди з молоддю і з дітьми, які гуляли по озері і каталися. Також пропоную залучити громаду до діяльності і хочу від парку зробити конкурс на кращі ідеї та заходи щодо впорядкування ландшафту. Тобто зробити такий конкурс в соцмережі, розбити його в два тури. Перший відбірковий, а другий конкурсний, і відповідно учасники, які подадуть свої ідеї, не тільки щодо ландшафту, там оздоровлення, спортивна секція, тобто якісь так.
Тобто бачення роботи парку як...
Для маленьких діток там до десяти років зробити конкурс малюнку, як ми бачимо парк, там парк «Зелені легені міста» там, чи Калуша. І, звичайно, дітей нагородити дипломами за участь у конкурсі, і там, коли будуть працювати атракціони, дати, наприклад, там, білет, нагороду.
Ну, так, квитки, безкоштовні квитки як нагорода в тому числі.
Так, так. Поки, поки от парк не, ну, не розпочав свою діяльність, то зробити такий конкурс хоча б, щоб побачити, як молодь бачить парк.
Гарно. Гарна ідея. Любов Русланівна, ви часто розробляєте різні положення на конкурси. Тут, можливо, спільно, спільно з вами зробіть яким чином.
Угу.
Угу. Добре. Дякую, Олеся Ярославівна.
Ми тимчасово влаштували у реабілітаційні центри шестеро дітей. Ви знаєте, Надія Богданівна, це з двох родинних груп, двоє дітей, дві сестрички, два і сім років, і родинна група із чотирьох дітей дев'ять, десять, дванадцять, п'ятнадцять років. Діти влаштовані в реабілітаційний центр в зв'язку з тим, що їхні батьки ухиляються від виконання батьківських обов'язків. Цього тижня комісія з питань захисту прав дитини, плануємо на п'яте число на тринадцяту годину у нас на поверсі у кабінеті Наталії Олександрівни.
На третьому поверсі.
Заодно і будемо розглядати оці питання по виконанню батьківських обов'язків цих, цих батьків.
То ви їх будете запрошувати на комісію.
Та, ми будемо запрошувати на комісію, там, де ми забрали дітей.
Угу.
У цьому місяці у нас здача архіву за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Готуємо, надіємося, що у нас все приймуть і не буде до нас зауважень. А так, всі робочі питання, є, звичайно, суди, суди за нашими трьома цивільними позовами, за позовами одного із батьків, сім судів і один суд в Рожнятові, оскільки у нас не затверджені особи, які беруть участь у судовому процесі, і тому деякі справи направляються до Рожнятова. Їдуть, наші дівчата-юристки їздять в Рожнятів, тому що там обов'язково наша присутність. Присяжних, на жаль, у Калуші ще не затверджені, я не знаю, чи зверталися суд до органів місцевого самоврядування.
Мгм.
Так, у нас немає таких особливих проблем. Готуємося до канікул.
По дитячих будинках сімейного типу, які планувалися, планувалися СОС дитяче містечка, чи на даний час планують?
Сумна ситуація, зараз зупинена вся е, містобудівна нормативна база, вона була до першого січня врегульована е, законодавчими актами е, до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, але є надія, що розблокується, вже десь є підготовлені законодавчі акти з цього питання, і я спілкувалася з Людмилою Іванівною, вона казала, що чекаємо з дня на день, вже в першому читанні закон прийнято.
Мгм. Мгм. Мгм.
Надіємося, що ця нормативна база розблокує, і ми зможемо розпочати розробку плану детального планування території, там, де ми планували будівництво дитячих будинків сімейного типу.
Мгм.
Благодійники чекають, вони вже провели тендер на те, що як буде виглядати планування цих будинків на цій ділянці, але також зупинили свою діяльність в цьому напрямку.
Не розумію, що ми заручники.
Так.
Дякую, Ігор Дмитрович.
Протягом минулого тижня спеціалісти Добродії Калуської працювали відповідно до індивідуального плану реабілітації. В середу діти і молодь відвідували кінотеатр, це Карітас організував покази мультфільму. Брали також спеціалісти участь у вебінарі по фандрайзингу, це асоціація Київська Impact Check організувала. По протокольному дорученню, значить, УБРІ щодо завершення ремонтних робіт триста тисяч дев'ятсот дев'яносто одна гривня.
Мгм.
Ну, у них там, вони там ще зовнішні роботи суди позакладали і так далі. Якщо брати тільки запуск котла і завершення з водою, вентиляцією і на вході, там де сходи, плитка, то це половина цієї суми десь буде до ста п'ятдесяти тисяч.
У мене в протокольному дорученні написано опалення, а то йде крім опалення, ви говорите, так? То...
Ну, запуск системи опалення – це котел, це датчики, це насоси, це ну, все, що.
То це триста тисяч все разом, так?
Прошу?
триста тисяч все разом це.
Та ні, це триста тисяч, ми сюди ще і, значить, внутрішнє опорядження, стеля, підлога і е, система опалення, вентиляція, зовнішнє оздоблення, сходи, пандус, все дорахували, але якщо брати те, що щоб запустити систему опалення, і там ще е, лічильник води і вентиляцію, і сходи, ті, які там е, перехід від бруківки до, <clears throat> до входу, то половину цієї суми вистачить за, ну, я так принаймні переглядав е, їхні розрахунки.
Ну, зрозуміло. Ну, подайте, подайте, маєте кошторис, кошторис подайте Андрію Михайловичу, я тут відмічаю, що, що доручення виконано. Все у вас?
Так.
Надія Петрівна.
Доброго дня всім. За місяць, що минув, до управління ЦНАП, зокрема державних реєстраторів юридичних, фізичних осіб, нерухомого майна і сектору реєстрації місця проживання, а також адміністраторів, прийнято чотири тисячі вісімсот шістдесят шість звернень. З них соціальні звернення соціальні є тисяча дев'яносто, паспорти триста чотири, з них перших сорок вісім і поступило коштів до бюджетів всіх рівнів п'ятсот вісімдесят сім тисяч. ай ді-карточки перші є безкоштовними. Прибуло внутрішньопереміщених осіб вісімнадцять чоловік до нашого міста, до нашого міста. Це Харківська, Донецька, Херсонська, Луганська область. Реєстрація речових прав на нерухоме майно становить чотириста шістдесят п'ять звернень. До державного реєстратора фізичних юридичних осіб звернулося, подано звернень двісті сорок, з них становить шістдесят витяги. І реєстрація, зняття реєстрації місця проживання сектором реєстрації оброблено електронних запитів триста шістнадцять, які поступили до них, і шістсот двадцять вісім також електронних запитів, які опрацьовано сектором реєстрації без участі адміністраторів. Це на тисячу дев'яносто дев'ять осіб. А реєстрація зняття в цій сумі, які прийняті через адміністраторів, тисяча чотириста три звернення. Якось так.
Зрозуміло. Тут у вас є протокольне доручення оновити пам'ятку для В П О.
Ми пам'ятки для В П О нам оновлює постійно управління соціального захисту, і вони надають оновлені пам'ятки, надані, виконано.
Це виконано. Зрозуміло.
Угу.
Переїзд у Купанки здійснено.
Переїхали, підключили комп'ютер, тільки нам треба буде вже підписати договір, бо у нас йде окрема лінія на інтернет, яка, ну, цієї, яка була в управлінні культури, нам недостатньо.
Угу. Зрозуміло.
Добре, дякую, Володимир Володимирович.
У Державному архіві Івано-Франківської області відбулася розширена колегія на тему про підсумки роботи архівних установ області за двадцять четвертий рік та пріоритети на двадцять п'ятий рік. Відповідно до наказу Міністерства юстиції України на колегії одним з основних питань було щодо перегляду платних послуг, які надають архівні установи. Перегляд здійснюється у зв'язку з зростанням цін на архівні матеріали, комунальні витрати та обслуговування техніки. Очікуємо економічні розрахунки від Державного архіву області для розгляду і прийняття їх уже на місцях. Оновлено інформацію на сайті архівного відділу Калуської міської ради, зокрема щодо діяльності трудового архіву та роботи експертної комісії архівного відділу. Працюємо з проектами номенклатур справ, це по коледжу Калуський політехнічний фаховий коледж, управління комунальної власності, ліцеїв міста та закладів дошкільної освіти. Перевіряємо акти про вилучення до знищення документів, що не внесені до НАВ та термін зберігання яких закінчився, в тому числі документи, які відображають фінансову діяльність юридичних осіб, це по Калуській міській лікарні та Калуському міськрайонному суду Івано-Франківської області. На розгляд експертної комісії архівного відділу також надійшли описи справ постійного, тривалого зберігання та з кадрових питань особового складу від юридичних осіб джерел формування Національного архівного фонду. Складений договір на проведення технічного опрацювання та приймання документів з кадрових питань особового складу по Калуській районній санітарно-епідеміологічній станції за період сімдесят четвертого року до дві тисячі дванадцятого року. Очікуємо зараз на зарахування коштів. Минулого тижня здійснено одинадцять взаємозвірок Головним управлінням Пенсійного фонду України. За результатами перевірок складено два акти про розбіжності з інформацією, наведеною в архівних довідках та за даними первинних документів. Видано уточнюючі довідки. З початку року надійшло та опрацьовано триста десять запитів тематичного, майнового та соціально-правового характеру. Виконано двісті сімдесят два запити, у процесі виконання тридцять вісім запитів, черговість на виконання початок квітня місяця. Ведеться поточна та господарська робота, архівний відділ працює в штатному режимі.
Дякую, Руслан Богданович.
Всім доброго дня. Минулими вихідними в місті Берегово на Закарпатті відбувся Кубок Незламності дві тисячі двадцять п'ять, де приймала участь і команда з міста Калуша. Наші хлопці, учасники бойових дій, зайняли на цьому турнірі шести команд перше місце. двадцять третій традиційний турнір всеукраїнський з дзюдо пройшов у нас на цими вихідними. Також було зайнято два перших, два других, вісім других і три третіх місця вихованцями нашої школи на цьому турнірі. Пройшов чемпіонат області зі спортивного орієнтування.
Цими вихідними також в Калуші, де <clears throat> вихованці нашої школи також забрали багато медалей призових місць. Боксери, легкоатлети і важкоатлети також змагалися в міжнародних змаганнях і також здобули і перемоги, і призові місця. шістдесят одну заяву прийняло управління на оздоровлення дітей пільгових категорій. Готуємося до сьомого числа до е, змагань, які пройдуть у нас в Соколі у басейні під назвою «Воля до життя». Спорт-арена працює. Зараз в основному ведуть роботи на стадіоні «Хімік». Поки що в старостинських округах ще не робили нічого. І басейн працює. У мене коротко все.
Добре, молодці, вітаємо і наших дітей, і ветеранів. Щиро вітаємо, чекаємо наступні успіхи. Тут написано у мене провести ремонтні роботи даху спорткомплексу. Це якась частина Соколу, про дах іде мова?
То вже зробили були там роботи ще десь декілька тижнів назад.
Тобто завершено, так?
Я не знаю, хіба щось нове зараз появилося.
З'ясуйте. І, наскільки я розумію, доріжки у Посейдон закуплені, встановлені. Це знімаємо, а це з'ясуйте.
Встановлені вже працюють Посейдон з вами.
Зрозуміло. Дякую, Михайло.
За минулий тиждень з державного бюджету надійшли кошти соціальних стипендій. Це на лютий цього року. З обласного бюджету профінансовані виплати ветеранам ОУН-УПА за січень цього року і пільгове медичне забезпечення осіб, постраждалих від аварії на ЧАЕС, також за січень цього року. З міського бюджету профінансовано один мільйон двісті сімдесят сім тисяч. Це є допомоги одноразові, які були прийняті, по яких були прийняті рішення на минулому засіданні виконавчого комітету. Проведено чотирнадцять обстежень матеріально-побутових умов проживання, складені відповідні акти на призначення пільг, допомог, субсидій. Проведено також п'ять обстежень підтвердження факту постійного догляду для оформлення відстрочки від мобілізації. За тиждень надійшло сто три звернення на призначення державних допомог і двадцять вісім звернень на призначення одноразових допомог, що фінансуються з міського бюджету. Прийнято двадцять вісім рішень про надання соціальних послуг, двадцять два по Центру соціальних служб і шість по територіальному центру соціального обслуговування. Також було прийнято три звернення від членів сімей загиблих захисників, захисниць України про надання одноразових допомог за рахунок коштів обласного бюджету. Підготовлено одну позовну заяву до Калуського міського суду про стягнення надміру виплачених державних допомог. Також надійшло Одне звернення по проведенню дрібного ремонту. Всього від початку такого заходу надійшло двадцять чотири звернення, повністю виконані тринадцять, частково чотири, інші ще будуть виконані. двадцять восьмого лютого працівники управління взяли участь у вебінарі на тему надання статусів відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, що проводило Міністерство ветеранів. Все.
Зрозуміло. Тут є протокольне доручення, е, проект програми підтримки малозабезпечених сімей. Це те, що ви доповідали по водовідведенню і водопостачанню сесії.
Так, на сесії.
Зрозуміло. Дякую. Ілля Михайлович.
В консультативному пункті продовжуються зустрічі, консультації. На минулому тижні було проведено шістнадцять зустрічей очних. Питання різноманітні, але вони, як правило, повторюються. Ось, вирішується. Кілька спрямувань до юриста я зробив, ми зробили. Ось. І до психологів також направляли людей. Я вдячний за те, що ініціатива по створенню алеї і музею вже набула практичного такого характеру, і ми сьогодні на нараді обговоримо деталі. Ось це дуже важливо, і хочу сказати, що на п'ятницю було зібрано вже сімдесят чотири фото. Тобто люди виявляють бажання і вони за це, на це дуже надіються. Тому я вдячний, що робота йде. Ну, все решта в робочому порядку.
Дякую. Е, Надія Михайлівна.
На обліку тисяча сто сімдесят осіб, надано за минулий тиждень дев'ятсот дев'ять соціальних послуг. Продовжуємо моніторинг та оцінку якості надання соціальних послуг у дві тисячі двадцять п'ятому році відповідно до наказу. Підготувала запит у поліцію про заміну члена міської ради Тараса Буби, що вийшов на пенсію. Продовжуємо перевірку роботи соціальних робітників і відвідали Лістову та Боднарів. У п'ятницю надійшов лист із Національної сервісної служби про необхідність перевірки роботи е, надавачів соціальних послуг, в тому числі терцентру «Калуш». Тобто готуємося до перевірки. Так, все.
Зрозуміло. Дякую. Галина Олександровна.
У мене немає <clears throat> питань, все в робочому порядку.
Всім дякую. Гарного вдалого.